Якщо ми забули про коронавірус, то він не забуває про нас. Очікуваний пік захворюваності на березень справдився і станом на сьогодні інфекційне відділення заповнене, розповідають у першій міській лікарні.
Іде захворюваність, підйом її захворюваності. Захворюваність збільшується в кілька разів порівняно з минулим тижнем, з позаминулим тижнем. У нас великий приріст іде госпіталізованих хворих, тобто хворі, які поступають на стаціонарне лікування. На сьогоднішній день наше відділення заповнене повністю. Найбільший процент госпіталізації на сьогоднішній день – це місто Коростень. Там на вчорашній день було госпіталізовано 39 хворих.
Лікарка каже, насправді вірус нікуди не дівався, а навпаки, він постійно мутує, тому стає ще підступнішим і його наслідки небезпечні для людей із хронічними захворюваннями.
Спочатку у нас був китайський штам, потім у нас був італійський штам, потім у нас був іранський штам, потім був британський штам. Ну, на сьогоднішній день ми маємо справу із омікроном. Це сильно змутувавший вірус, який втрачає свою агресивність по відношенню до легень, до центральної нервової системи, але в нього виражена агресивність і підступність в тому, що він посилює всі клінічні симптоми у людей з хронічними супутніми патологіями, наприклад, цукровий діабет, наприклад, ішемічна хвороба серця, наприклад, захворювання судин, наприклад, порушення мозкового кровообігу.
Більшість людей з такими захворюваннями можуть навіть не підозрювати, що це наслідки коронавірусу, адже новий мутований омікрон може протікати безсимптомно.
Дуже часто люди поступають в лікарню на загальне приймальне відділення з інфарктом, з інсультом, з тромбоемболією, з декомпенсацією цукрового діабета. При цьому їх обстежують на наявність чи відсутність коронавірусу, ну, з метою виконання епідеміологічних аспектів. І виявляється, що провокатором Цих інфарктів, інсультів і інших захворювань являється омікрон, який у людей виявляється, а вони навіть не відчували ніяких клінічних ознак.
Тому медики рекомендують не гаяти час, а при перших ознаках захворювання звертатися до сімейного лікаря. І головне – не нехтувати основними профілактичними правилами – носити маски, мити та дезінфікувати руки, уникати великого скупчення людей. Не варто забувати і про додатковий захист – вакцинацію.
На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я, а також ЮНІСЕФ, всі ці організації з міжнародним рівнем і з таким статусом, вони нам рекомендують не нехтувати щепленнями. Люди, які піклуються про своє майбутнє, про своє здоров'я і про якість свого життя в майбутньому, вони мають звернутися до сімейного лікаря, а сімейний лікар їх скерує куди потрібно.
За минулий тиждень в області зареєстровано близько 1500 випадків захворювання на ковід. Госпіталізована 191 особа. Є і летальні випадки – 3 особи померли. Про це повідомляє Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На пішохідній вулиці Михайлівській людно. Її заполонили дітки, яких ми називаємо «діти сонця». І не даремно, адже їхній позитив та посмішки дарують радість усім оточуючим. Маленька Олександра розповідає, ввечері до неї приходить натхнення, і вона починає малювати.
Що ти малюєш?
Небо, Венздей.
Венздей?
Да.
Ух ти!
Міська влада разом із громадською організацією «Діти сонця» влаштували благодійну акцію та свято для дітей із синдромом Дауна. Її учасницею стала і Олександра, придбавши яскраві шкарпетки.
Ми носки купили.
Немає укриття в школі, тому.
Ага, купили носочки?
Да.
Який ти колір обрала?
Оцей.
Це який?
Який?
Зелений.
Який?
Жовтий.
Молодець. Такий, як колір сонечка, так?
Да.
У благодійній організації «Діти сонця» кажуть, завдяки щорічній акції з продажу кольорових шкарпеток вони купують речі, які допомагають соціалізувати дітей.
Ми плануємо і завжди хочемо створювати соціальний такий якби осередок для того, щоб навчати наших дітей, підлітків особливо, тому що наші діти вже підлітки, їх якоїсь професійної діяльності. Ми вже придбали певну кількість швейного обладнання для того, щоб навчати швейному майстерству. І не тільки дітей, а також і мам, родин, щоб вони теж могли, як кажуть, приносити якусь користь.
Швейній справі вже вчиться Нікіта. За період навчання йому вдалося багато чого пошити.
Він шиє Сумочку шили, там шортики шили, ну, все як програма. Фартух, да, фартух. Але я думаю, що більше йому подобається все-таки спорт.
Мама хлопчика розповідає, виховувати дитину із синдромом Дауна непросто, але назустріч ідуть всі – і вихователі, і вчителі, і тренери.
Шлях такий довгий у нас був, звичайно, складно. Для таких дітей не буває, це легко. І ми перші, можна сказати, перші пішли на інклюзію. Всім було, і вчителям важко, вони не знали, як спілкуватися, чому навчати. Але поступово все нормалізувалося.
Насправді хлопець мріє стати футболістом, адже з дитинства полюбляє різні види спорту.
Ким ти хочеш бути?
Я хочу быть футболистом.
Мрія хлопчика може здійснитися, оскільки у Житомирі розвивають спорт для людей з інвалідністю.
Є спеціалізований заклад, це спортивна школа, називається «Інваспорт», де вона обласного значення, але в принципі всі діти там мають право займатися. Дуже потужно зараз розвиваються там різні види спорту, саме для дітей, людей з інвалідністю. Можна знайти для себе той чи інший вид спорту, який підходить. Там спеціальні тренери, які займаються по спецпрограмі, і ці діти якраз мають можливість брати участь уже у змаганнях саме серед людей, дітей з інвалідністю.
Нещодавно повернулася за кордону Сніжана із донькою. Жінка розповідає, не у всіх країнах розвинена інклюзія, тому у багатьох побутових та соціальних питаннях відчувався певний дискомфорт.
Трішки я би подумала, чи їхати мені жити з дитиною в Європу, тому що там на сьогоднішній день такого значення, як інклюзія, немає. Тобто там дітей включають, в соціум не включають, так як в нас включені тут вони в Україні. Інклюзія у нас з 2014 року, ми починали з першого класу, тобто, і всі нам йшли на зустріч, і наші вчителі, якщо навіть і не були готові, але вони були дуже раді чомусь новому навчатися.
Учасники акції зробили сонячний плакат та об'єдналися у танці, щоб ще раз публічно нагадати суспільству про людей із синдромом Дауна. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Не читаю, але читала, коли ходила в школу. Дуже люблю читати, буває відривками. Мені подобається Тарас Шевченко, це така класика українська. Леся Українка теж дуже подобається, Ольга Кобилянська. Ось всі ці твори і більш глибше. На жаль, зараз з нашою ситуацією ми побачили, що дуже багато правди там коїться і дуже багато відсилається на сьогодення.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Браття українці, усміхнеться доля.
Ну, це саме головний віршик.
Да.
А скажіть, будь ласка, з когось із сучасних поетів, можливо, помітили ті, хто от під час війни себе проявили?
Не можу сказати.
А чи є улюблений у вас письменник?
Ну, Шевченко, Леся Українка, землячка наша. Те, що треба.
Ну, <laughs> починаючи з дитинства, <laughs> ну, Марк Твена любив, пригоди Гекльбері Фінна, пригоди Тома Сойера. Любив Жюль Верна. Більш дорослому віці Теодор Драйзер подобався мені дуже сильно. Ну, ще більш дорослому віці, ну, втрачене покоління, Хемінгуей, Фіцджеральд. Ну,
Скажіть, будь ласка, ви казали, що і серед сучасних, якого серед сучасних, знаєте, кого, можливо, помітили саме під час війни?
чи можна назвати Жадана письменником, не знаю, важко сказати, це щось трошки інше, чи більше, чи, ну, трошки інше. Але, на жаль, зараз чогось трошки відійшов. Ну, не зараз, останні роки більш читаю, знаєте, таку не літературу, а більш речі, ну, технічні, науково-популярні.
Ні, дуже мало. Нових точно не знаю. Ні, на жаль. Можливо, потім, зараз трохи немає часу.
І не читаю. Не читаю.
Чому?
Не знаю, не люблю читати. А останню книгу прочитав яку? Ремарк, напевно. Ремарк прочитав і портрет Доріана Грея.
Ні, не читаю.
Зараз ми дивимося більш фільми, чим читаємо, на жаль. Ліна Костенко, мені здається, найбільше зараз в час війни мені якось сподобалися неї вірші.
Читала раніше, зараз якось часу немає взагалі. Якщо стосується поезії, так я в основному такі якісь щось, якісь там психологічні читаю ці книги.
Леся Українка є, але я не читаю, бо вже і голова добре не робить.
Доброго дня. На жаль, ні. Зараз не читаю і не можу нічого вам з цього приводу відповісти.
А можливо, є улюблені письменники, яких раніше постійно читали?
Я читала, Бернард Шоу, потім Макс Вербер мене дуже цікавить. Ну і з класики. З класики те, що колись і в школі, і те, що і не лише в школі, вибачайте. Мій песик. Він любить поезію, але не на часі.
А скажіть, будь ласка, можливо, когось із сучасників помітили під час війни?
Ліна Костенко. Особливо, коли в неї ось був день народження 19 числа. І коли я побачила, прочитала, почула нові вірші, мені дуже захотілося її перечитати, переслухати.
Ну, у мене була Галина Кавун, поетеса, вона житомирська поетеса, працювала в редакції газети «Житомирщина». В неї дуже гарні вірші. От сьогодні читала, вчора читала.
Житомирський ФК «Полісся» знову здобув перемогу. Із рахунком 6-1 вовки обіграли шведський «Юнайтед Нордік». Голи команди та огляд гри далі.